Тельці, я вас вітаю. Ми дивимося зараз енергію листопада місяця для вас, які тенденції у вас будуть. І я вже дістала карту, це трійка кубків. Знаєте, мені взагалі яснобаченням показує, що у вас і ще навіть в кінці літа або на початку осені, можливо, були такі події, які знесли під ноль ваших друзів або середовище, в якому вам комфортно, або партнерів по бізнесу. І в листопаді місяці ви знову отримаєте тих людей, які вам до душі. Тому в листопаді місяці вам буде корисно об'єднуватися з цими людьми або шукати нових людей, які будуть вам по інтересам. До речі, листопад місяць для вас дуже такий легкий, енергійний, легкий на підйом. Вас об'єднують люди, з якими вам класно. Я раджу ходити на тусовки або якісь гулянки, ну тобто більше легкості в спілкуванні з людьми. От якщо ви робите якісь проекти, то буде також корисно використовувати людей, які поруч з вами. Але головне, дивіться, щоб вони були як люди по інтересам, щоб вам було з ними навіть інтуїтивно комфортно, щоб це не був такий холодний розчот. Ось, обирайте таке середовище собі.